Дня всім, всіх вітаю. Я донька одного зі зниклих безвісти військовослужбовців 144-ї ОМБР. Хочу вам записати коротеньке відео та розповісти про відношення командирів до сімей зниклих безвісти. Коли мій батько 7 березня вийшов на завдання, від 7 березня він рахується безвісти зниклим. Ми почали бити у всі дзвони. Особисто я телефонувала до командирів, точно не знала, який в нього командир, але я обзванювала всіх, щоб дізнатися хоча б будь-яку інформацію, хоча б якусь ниточку потягнути з цього. Коли я зателефонувала до командира Причиненко, він мені відповів, я представилась, хто я, ким я йому являюся. Командир Причиненко мені сказав нецензурною лексикою, що ми вже набридли йому своїми дзвінками. Якщо я така розумна, то щоб я приїжджала до населеного пункту Комишуваха, де він мене зустріне особисто, відвезе до посадки, де був мій батько, я піду пошукаю його там. Якщо я його знайду, зможу забрати в пакеті додому. Ось, коли ми подали скарги на командира Причиненко, мені прийшла відповідь, що командир Причиненко і частина А4860 приносять свої вибачення сім'ям. Мені їхні вибачення на даний момент не потрібні. Мені потрібен батько вдома. Коли ми надали розголос всій ситуації про спілкування командирів, про те, що нас блокують, з нами не спілкуються, з нами грубо поводяться, не відповідають нормально. Нам після відео в Тіктоці з фотокомандирами до нас почали виходити на зв'язок. Почали виходити медики, почали виходити замполіти, які блокували нас, почали виходити всі командири. Дивним образом вони нас розблокували, понаходили наші номера телефонів і все. Тоді особисто до мене вчора телефонувало дві особи. Дівчина, яка представилась медиком, надала мені інформацію, яка за законом вважається військовою таємницею. Цю інформацію вона надавала в обмін на те, що ми видалимо з того відео її, її чоловіка та також їхнього друга. Ми це зробили. Але, шановні, на цьому все не закінчилось. Вона сказала, що 144 бригада ні в чому не винна. Вони нікого туди посилати не хотіли, вони хотіли всіх берегти, всіх відправити по шпиталям, на консультації, ще кудись. Всьому винна 128, до якої наші були прикомандировані. Але я вважаю, що це неправда.